Shout out цим флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про таку реперку, як Latto, та її гламурний успіх, на який вона в повній мірі заслуговує. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
I could be a fantasy. I could tell you got big dick energy. I been a problem since 15. Yeah. Oh, we poppin' like Molly. And all my bitches exotic. Got it out the mud without no handout. You like a thug. Pretty tight and sticky. Fuck him once, he won't forget me.
Багато хто знає її за перепалками з Нікі Мінаж та синглом, який отримав нагороду Big Energy.
Your fantasy.
Але хто вона та який був її шлях через терні до зірок? Сьогодні Latto рухається з охороною, її гардероб складається із luxury брендів, чудова зачіска та підбори, безліч ювелірки. Вона завжди зайнята та знаходиться на вершині світу. Хоча її гламурний лук включає в себе пару лабутенів та туфлі від Bottega Veneta, вона не проти носити кожен день улюблені Air Force Ones. Саме так описав її журнал Rolling Stone під час одного із інтерв'ю. 23-річна реперка, яка родом із Атланти, завершує зірковий рік успіху. Після свого повноцінного дебюту у 2020 році з альбомом Queen of the South, настільки ж холодним, як і спекотним, вона провела більшу частину 2021 року, викидаючи сингли, щоб нагадати слухачам про її кваліфікацію. Вона співпрацювала з Young Thug і Future і терпляче чекала, щоб виступати на таких фестивалях, як Rolling Loud, коли світ знову поступово відкривався після локдаунів. Те, як вона живе, є мрією будь-якої людини, а масштаби її флексу відповідають тому, що ми бачимо в її кліпах. Візуально Latto є кульмінацією певного класу жіночого репера, який настільки ж гламурний, як і хвалькуватий. Ви навряд чи здогадаєтеся, що вона народилася як Аліса Стівенс, ім'я, яке здається заниженим у порівнянні з масштабом життя, яким вона живе. Її ім'я було предметом багатьох розмов і дебатів після її перемоги в реаліті-шоу The Rap Game у 2016 році, де вона виступала під ніком Мулато. Також вона називала себе Big Latto, а зараз просто Latto. Latto народилася у місті Колумбус і у віці 2 років переїхала з батьками в Атланту. І не дарма, адже Атланта – це нова столиця треп-музики. В 10 років юна зірка почала писати реп-треки, крім цього вона брала участь у драг-рейсінгу. Через свою світлу шкіру вона вибрала rap name Мулато. У 2016 році вона відхилила контракт з лейблом Джермейна Дюпрі So So Def та вирішила стати незалежною артисткою. У 2021 році Latto стала першою жінкою-репером із Атланти, яка мала золоті та платинові сингли. Завдяки трекам Bitch from the South та MUWOP
Figures on me. Gotta study my AP and study, still wet this bitch up with a stick.
Fuck around and catch a cold, bustin'.
У 2021 році Latto дропнула лід-сингл Big Energy і дала всім цим lame ass broke ass hoes зрозуміти, хто тут Big Mama і як треба хаслити бенкроли. Її трек Big Energy зайняв третю сходинку чарту Billboard, а на офіційному реміксі з'явилась навіть Mariah Керрі. На сьогоднішній день в неї два студійних альбоми Queen of the South та 777. У неї є спільні треки з Saweetie, Gucci Mane, Flo Milli, Mariah, DJ Khaled, Rich the Kid, 21 Savage, Lil Wayne, Childish Gambino, Glorilla, Gangsta Boo, Ruby Rose, Sparem Gavin, Trina та Lil Baby. Відео, де вона знімає своє життя в TikTok, набирають мільйони переглядів. Вона йшла на ризик, коли записувала трек Big Energy, адже поп-звучання – це не її природній саунд, і повільні Down South бенгери більш притаманні для неї. Latto описує платинові та золоті нагороди, які вона отримала минулої весни для MUWOP і Bitch from the South Remix при участі Тріна та Saweetie, як яскраві моменти свого карантину. Адже коли почалася епідемія, її кар'єра була на грані зриву, але все вийшло краще, ніж очікувалося, і успіх не змусив довго на себе чекати. У неї чудова команда, яка працює над кожним її проектом, туди входить її сестра Бруклін та її мама. Мама Latto керує діловою стороною її кар'єри, що іноді може здаватися дивним, але вона вважає, що це краще, ніж залучати незнайомців до своєї справи. Вона хоче, щоб люди знали, що вона не з багатої сім'ї, а вийшла з трепу. Також для неї важливо, щоб люди цінували її автентичність та власний стиль. Latto довелося залишити школу в 10 класі, і вона закінчила молодший і старший курс онлайн. У 16 років вона виграла The Rap Game, і її життя змінилося назавжди. У нинішньому кліматі жіночий реп – це конвеєр, шоу, яке йде 24 години на добу. Без вихідних гроші йдуть до рук, без зупинки, дощ чи сонце. Я буквально одягаюся для Інстаграм, щоб зробити фото, каже Latto. У 2022 році Latto отримала нагороду BET за свій трек Big Energy. Після того, як з'ясувалося, що Super Freaky Girl перемістили з реп-поля в поп-музику, у списку Grammy 2023 Нікі Мінаж втягнула в бій Latto та її трек Big Energy, яка теж має право на реп-категорію. Після довгих твіттер-перепалок, в які підключалися інші female MC, їх конфлікт зійшов на нівець. Що ви думаєте про Latto та її музику, пишіть в коментарях. З вами був Свегі, який міністр Флексу, ви на каналі TrapUA.